Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру. Кривава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Ми топ-25. Давайте дивимося оборону. Так, оборона Б. Ну, в принципі, непогано. Атаки є, подивимось, можливо, буде і краще. Так, вчора була, на жаль, одна поразка, але потім все нам вдалося. Ну що ж, поїхали, подивимось, хто у нас буде сьогодні. Угу. Мат, Джинджер, Людвиг, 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 Людвиг. І Крістіна ще неприємна. Ну, напевно, давайте такою командою спробуємо. Людвига ми зможемо заблокувати і Арчиком, і Надахою, якщо що. Вкрасти Дедбутом. Ну, поїхали. Єдине, там вчора був ребаланс героїв і цих ельфів. Лемонвуду апнули атаку, але те, що їм змінили пасивку, це мені не подобається. Тому що проти гоблінів якраз вони чудово працювали. Не можна було сліпоту повісити. А зараз сліпота працює, але вони не травляться. Це проти скорпіонші так зробили їх. Так, що ми маємо? Четвірочку ми прокинули, але що Кріс зірвати червоний, тут складеться трійка. Не складеться, вона переїде. Тут буде зелений, тут буде фіол, тут зелений. Кристал, напевно, не вийде. Але буде четвірочка у нас. А четвірочка нам для Надахи і для Арчика потрібна. Але де потім трійку шукати, не зрозуміло. Ну, давайте прокинемо. Угу. Можемо зробити дві трійки. Можемо зробити, а можемо ось тут пошукати ще. Так. Ага, вийшов кристал. Ну, чудово. Зараз може мінус атака, а, мінус броня. Добре, давайте тоді спробуємо її пробити. Прокинути ось так. Джинджер.
Так, ну, напевно, є сенс зарядити зелених. Так, і Лімонвудік зарядився. Чудово. Робимо ось так. Тепер давайте, напевно, Надахою сюди вдаримо. Все одно арчиком заблокуємо Людвига. Ось так. Угу. Ну і Лемонвудом поїхали сюди. Розпочнемо з цієї. І все, закінчили. Добре. Тут вийшло чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. А ось цей неприємний ельф. У нього така цікава ульта. Після нього, коли ти ультуєш, то урон проходить по команді по своїй. Але, напевно, так і поїдемо. Можливо, не знаю, теж потрібно буде затестити. Можливо, Арчик або Надаха його ульту блокують. Так, тут полянка чудово. Є четвірочка. Є четвірочка. Так, як би нам зробити кріс? Ну, там ніяк не підтягнути, не бачу. Ну, давайте прокинемо ось так тоді. Тепер ось так обережно. І буде у нас трієчка зелених. Зарядиться. Так, він не зарядився. Чомусь Арчик не зарядився, потрібно подивитись. Давайте тоді ось так. Заблокуємо цього і гіпопотама заодно заблокуємо. Так, ну наші всі зарядились. Так, подивимось. Угу, так, добре, все це спрацювало. Давайте зробимо ось так. Тепер заберемо контру у Абакана. Ну, спробуємо. Так, забрали. Тепер пробиваємо арчиком. Ну і можна Лімонвудом розпочати звідси. Добре. Тепер ось так зарядимо дедбута.
Поїхав. Добив. Добре, чудово. Тут вийшло все дуже швидко. Так, поїхали далі. Все вже неприємно. Ухиляння. Ну, ухиляння ми теж можемо заблокувати. І контру можемо заблокувати від цього Гартена. Він нам зрізає макс ХП. Травління. Ну що ж, так і поїдемо, спробуємо. Поїхали. В принципі, команда мені подобається. Головне, щоб камінчиків було достатньо. Так, що ми маємо? Трієчка зелених, можливо, там ще трієчка знизу під'їде. Це буде 6 камінчиків. І у нас буде трійка потім жовтих. Ну, давайте обережно так прокинемо. Так, там під'їхало, добре. Угу. Так, кого пробити? Спробувати Агіму забрати в нього посилення. Добре, його пробили. Чудово. Як би нам тепер зібрати зелені? Можна через Гартена прокинути, подивитись. Якраз зберемо трієчку жовтих і, можливо, тут, де ось тут жовтий, там, де червоний. Доїде зелений, ми зможемо трієчку зібрати. Давайте ось так. Ні, не доїхав. Тоді через четвірку зробимо. Угу, ультане. Ну добре, поки у нас є час. Так, скільки будуть ухиляння? Два ходи залишилось. Два ходи. Бармаглота не хотілося б заряджати. Ну, давайте спробуємо в цього забрати. Ні. Не вдалося, це погано.
Там комбо полетить з червоними і не хочу, щоб цей Гартен заряджався. Давайте спробуємо хоча б атаку їм підрізати. Атаку не підрізали, але сліпота є. Так. Там червоні, оце неприємне комбо. Гартен зарядиться і контру поставить. А цього би не хотілося скільки. Хоча він може за два ходи і так зарядиться. Надаха теоретично могла б задіспелити, але навряд чи. І немає де сходити. Ось ці фіоли і червоні в будь-якому випадку летять. Хоча давайте ось так спробуємо, можливо, переїде той червоний. Так, але там зелений заїхав. Ну добре. Раз, і давайте ось так два обережно. Ой, це було даремно. Зараз буде і контра, і все, що ми й не хотіли. Ну добре. Тоді будемо забирати контру дедбутом. Так, давайте тоді ось так. Заберемо тут контру. Угу, навіть пробили. Угу, добре, добре. Тепер. А скільки контра? Там довго. 4 ходи. Ну, давайте ось так. Раз. Лімонвуда поки тримаємо. Ось так, два. Зарядимо дедбута, заберемо ще одну контру. Наприклад, в Бармаглота. Ага, ми його теж добили. Ну, добре. Почекаємо. Один. І ще ось так. Давайте навіть ось так зробимо. Зарядимо смартанку і вже доб'ємо цього Гартена. Добре. Тут розібрались. Чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Форцис, Людвиг, Альфріка. Угу. Ну, Альфріка в самому куточку стоїть, тому поїхали. Такою командою і поїдемо. Два альфа-таунти, це цікаво, але не знаю, чи є в цьому сенс. Давайте зробимо жовтий кріс. Ось так.
Спробуємо зарядити тоді Лімонвуда. Ой, це вже зайве зарядиться зараз Форцес. У нас фіолів немає. Ну, давайте, напевно, все ж таки проб'ємо його, наскільки це можливо. Так, і потрібно щось збирати, але що, не зрозуміло. Альфріка майже заряджена. Давайте ось так прокинемо. Нам потрібен дедбут, щоб вкрасти таунт. Давайте ось так. Певно, я поспішив з Лімонвудом, потрібно було його притримати. Так, скільки в нас є? Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять фіолів недостатньо. Зараз Магніс ходить, когось проб'є. Ми можемо зарядити на даху. Давайте тоді зробимо ось так і ось так. І спробуємо тоді Людвига заблокувати, якщо він не зарядиться. Зарядився, але ми його вкрадемо добре. Так. Угу. Так, так, так. Давайте доб'ємо це-то, щоб вона нам не заважала. І ось так тепер жовтий кріс. Навіть Альфріка, якщо сходить, але вона вже не сходить. Так, Лімонвудік. Все закінчив. Добре, так, Дедбут зарішав. Добре, поїхали далі. Ось це вже складніше. Паразити Вайшалі, як я її. Вона мені дуже не подобається, ця Вайшалі. Ну, добре, Дарка ми зможемо заблокувати. Від паразитів ми нічого не зможемо зробити. В принципі, ми і Шаву заблокуємо тим же арчиками над дахою. Ну, поїхали. Хоча Вайшалі може зняти, нам в першу чергу, напевно, її потрібно буде пробити. Але купа червоних камінців. Це треш просто. У нас три кольори, і ми нікого не можемо зібрати.
Ну, робити червоний кріс, підривати, поки не бачу сенсу. Давайте спочатку спробуємо якісь фіоли хоч зібрати. Угу. Так, ну Дедбуда зарядили, це добре. Але що воно нам дає? Поки що взагалі нічого. Там вже майже і ця заряджена цета. Ну, ми через кріс можемо на трієчку вийти зелених. Давайте пробивати ось так шавіка тоді. Ну, прийдеться чистити поле. Ой, Вайшалі. Ну, добре, хоч на першому заряді, що хоч не травить. Але вона нас сповільнила. Так, тепер нам потрібно більше камінчиків збирати. Ну, давайте ось так. І спробуємо зібрати тоді зелений кріс. Ну, прийдеться його підривати. Зарядився все ж таки Дарк і все. Тут, напевно, ми вже нічого не зробимо. Та ще арчика пробили. Так, там ще ухиляння у них стоять скільки? Два ходи залишилось. Так, потрібно обережно зіграти, щоб ніхто не зарядився. Погано, що Дедбута нам пробили. Це дуже-дуже погано. Ми можемо Лемонвуда зарядити, але і Вайшалі може зарядитись. Ну, давайте спробуємо раз. Ну, це зайве взагалі. Можна спробувати ще зарядити смортанку ще один раз. Але Вайшалі там з одного камінчика не повинна зарядитись. Так, добре, тихо. Робимо ось так. Угу. Давайте сюди надахаю. Так, добре.
Лемонвуда поки притримаємо. Нехай вони трішки більше зарядяться. Давайте ось так. Трічка жовта в пустоту. Тому давайте зробимо ось так. А, добив. Чудово. Ну і тут витягли. Хоча я думав, що вже все. Не впораємось. Так, топ-1 ми вийшли. Добре, сьогодні все вийшло дуже чудово. Дивимося оборону. Оборона все ж таки Б тримається. Рейтинг 764 місце. Чудовий результат. Тому якось так. Другий день дуже все вийшло вдало. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.